Мій бізнес — це окрема історія, там точно працює фінансова чітка модель, там є операційний директор, який за цим слідкує. Він не дозволяє мені брати більше, ніж там я час від часу можу там, не знаю, в міру своєї фінансової не нестабільності, а імпульсивності.
Імпульсивності.
Так, я можу там захотіти щось собі дуже швидко. Ми зараз поговоримо теж про імпульсивні покупки. Я така: так, у мене на карті немає, мені має зайти завтра, післязавтра, я візьму в Мотрич студію, післязавтра просто, ну, я там, мені все заходить на ФОП, я просто не буду забирати звідти. Але те, що стосується фінансів бренду, там все дуже чітко, там все дуже сплановано, там 7 людей на зарплаті щомісячній, там не може бути жодного хибного імпульсивного рішення. Ну, тобто від цього залежить 7 людей, податки, ну, загалом життя бізнесу.
Бачиш, значить, skill планування в тебе дуже добре розвинутий.
Так не в неї, блядь, розвинений скіл планування. Вона ж сказала, що в неї там є якийсь директор, блядь, денег, її місцевий, блядь, який, сука, наблюдає за її деньгами в бізнесі.
Де мої гроші, сука?
Це ж не у неї скіл розвинений, а у її директора. Чи я щось не понімаю, блядь.